Мешканці села Романіни Славутського району нарешті дочекались свята. Позаду 6 років випробувань. З часу, коли припинив роботу цегельний завод, люди постійно терпіли перебої у електропостачанні. Система була побудована таким чином, що усі мережі живились із заводської підстанції. Із занепадом підприємства занепали й мережі, які ніхто не обслуговував. Заручниками ситуації стали селяни.
Отак ми виживали. Було таке, що в нас вітер, дощ, по 3 дні нема світу. Стовпи падали, провода падали. Не можна було ні накачати води. Телевізори горіли, холодильники горіли. Ну, велика проблема була з цим світом.
Машина їхала з лісом, обірвала проводи, а моя дитина йшла, ззаді стовп падає, ці провода низько були, і спереді стовп падає. І вона опинилася між цих проводів.
Зараз набагато краще, і дитина може поспати, і все, бо в мене дитина спить при світлі. А так то дуже поганий був. Не можна не постирати, не машинку в стиральну не включити, взагалі нічого, що дуже погане було світло.
Перший проект реконструкції мереж був виготовлений у 2009 році. Тоді коштів на будівництво не знайшлось. Лінію передали на баланс сільської ради, яка самотужки не могла зарадити ситуації. Всіляко допомагала районна влада. Після внесення змін до проекту стало зрозуміло, про яку суму необхідно на реконструкцію йдеться – 2 мільйони 460 тисяч гривень. Щоправда, при проведенні тендеру знайшлися підрядники, Городоцьке комунальне підприємство, які взялись виконувати роботи за дешевше – 2 мільйони 200 тисяч. Залишилось дочекатись виділення коштів із Фонду регіонального розвитку. І вже тут до справи долучились депутати обласної та Верховної Ради. Артур Фрідман і Роман Мацоло всіляко посприяли, аби необхідні кошти надійшли. Сільський голова Валерій Гаврилюк констатував, скільки б ми не звертались, нас не чули, а депутати вирішили. І ось новенька підстанція і лінії електропередач поставили крапку у багаторічних поневіряннях людей та 2 років активного пошуку. Імпровізоване свято відкриття лінії зібрало майже усіх учасників процесу.
Коли влада працює зі всіма гілками чітко і правильно, тому що хочу ще раз подякувати дійсно Леоніду Анатолійовичу, це так само його велика заслуга, тому що він збирав ті всі документи, тобто все робив так, щоб воно було добре. І, скажімо так, дьоргав за ті всі ниточки, щоб вони працювали чітко і якісно. Значить, є обласний депутат, який мав свою нішу, є депутат Верховної Ради, який має свою нішу, так само є місцева влада, яка зробила свою, скажімо так, нішу в цьому. За того це вклад всіх в спільну справу.
Ви пригадуєте, осінню, коли балотувався Артур Давидович, то було так, що він приїжджав і там на магазині на східцях говорив, що люди добрі, у вас буде ця лінія. І от сьогодні ми Тут, на цій важливій події.
Хочу подякувати в першу чергу голові районної ради Леоніду Анатолійовичу, Роману Миколайовичу Мацолі, подякувати в першу чергу також Фрідману Артуру Давидовичу за те, що вони приклали значні зусилля для того, щоб ці кошти були виділені для проведення якісного освітлення в кожну оселю жителя Романін. Велике вам дякую, велика вам шана. І я думаю, що спільними зусиллями ми не тільки електролінію проведемо, а й вирішимо інші.
Куточок нашої Славутчини, село Романіни, давно не бачили стільки багато людей. Такий велелюдний мітинг, тому що, мабуть, тоді, коли Ромбудкерам пішов з Романінського цегельного заводу у 2008 році, мабуть, тоді і життя припинилося, і тоді почалися ці всі проблеми.
Приємно сьогодні бачити побудовані нові мережі. Згадую я дійсно 2009 рік, коли я ще працював простим інженером в Славутському РЕСі, як Леонід Анатолійович розпочинав цю добру справу, добивався фінансування. І на сьогоднішній день, дякуючи Роману Миколайовичу, Артуру Давидовичу, відбулася ця визначна подія, і люди мають нові мережі.
Збудовану лінію залишиться передати на баланс енергопостачальної компанії «Хмельницькобленерго». Відтак одна проблема селян закрита. Але вона, на жаль, не єдина. Потребує ремонту вщерть розбита дорога, районна влада вишукує на це кошти, а ще займається активним пошуком інвестора для відродження цегельного заводу. Це найбільша мрія селян і не тільки Романін.